Так, ще одна труна від компанії ФОП Кондратюк. Еко Бронза вона називається. Також, бачите, усюди, усюди вона запакована. Знизу, зверху, щоб не було жодної... Ой, нічого ніде не пошкрябалось. В усіх містах все зроблено, все запаковано обережно. Так, зараз ось так. Бачите, ось такий колір. Бронза. Знімаємо. Тут також плівочка. І отак вона гарно пофарбована. Ой, чуть не зацепив. Чуть не пошкрябав сам. Ось сюди поставимо стороночку. Прибираємо це і продовжуємо розпаковувати. З усіх боків. Бачите, дуже багато плівки. Все замотано, щоб навіть ручки не пошкрябались, не поцарапались. Ручки відкидні. Так. Тут знизу таку зараз приподіймаємо. Все. І прикриваємо кришечкою. Ось вона. Ось так. Ось така труна. Це ФОП Кондратюк, бачите? Усюди все гарно, все чудово зроблено. Гарна якість за ту ціну, яку вони за неї просять. Ось така труна.